Ну, нічого собі, повторне підключення навіть успішне. Ну, та, я ще, до речі, читав вчора відгуки про інтернет. Виявляється, не все так добре з ним, особливо вечором в Україні. Ну і особливо після цих останніх штук неприємних. Прикольно, трансляція, яка тривала сорок п'ять секунд, це рекорд. Ну, а що, <laughs> що, що поробиш, якщо воно так глючить? Чи це після сьогоднішнього цього, чи то що? Так, можна попробувати не дихати. дві двадцять три нічого не злетіло. Та хоча б як минулого разу півгодини, щоб було. Зараз такі раз зайшли, другий раз зайшли, такі е. От бачу, двоє в мережі лише в телеграмі. Нічого. Ах, стан в чаті зупинено. Класно, що зупинено. Модератори, реакції, відгуки. Тут десь мають бути налаштування трансляції. Може, я щось неправильно тут роблю. Настройки трансляції, відеокодер, аналітика, стан трансляції, стан трансляції ідеальний. Але чого воно рветься, це з'єднання? Ну добре, три тридцять п'ять. Потім попідрізаю ці куски, може раптом. Йду до будинку.
Не, не, не найслабший компик, але щось воно не дуже. То, напевно, добре треба стартувати так за півтори години. Це все налаштовувати, і тоді все буде добре. Але, <laughs> як там безкоштовний стрім, він таким може бути. Бо я, в принципі, знаю багато інших випадків, тому на таких волонтерських засадах можна трохи і по цей. Як мінімум, скачайте той об'єкт, який у вас є. Та, як там кажуть, це трохи капітошка. Буде стрім про максимальне. О, чотири п'ятдесят сім, супер. Хтось є? Бачу, якісь шість штучок світиться, але чи це ті люди, які були в чаті, чи не ті, то вже я щось не, не в курсі. Так, це закрите, це закрите. тринадцять переглядів, сім хвилин тому. Та, питань більше, ніж відповідей. Е, скажіть, чи видно, що я чи кручу будинок, чи не кручу. Коротше, добре. Ну, буде перериватись, запускатись. Але треба щось зробити сьогодні. Ну і перше, що треба зробити, це було б добре вам показати якісь приклади. Якраз тільки що я просив скинути мені ті кращі варіанти. І... Так, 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 так. І ми почнемо, напевно, розбирати їх. Якщо в мене буде інтернет обриватись, то вже вибачайте, така, така історія є з цим інтернетом, особливо вечором, і особливо з якимись новими речами, які ви там пробуєте. Якщо десь хтось в майбутньому собі це спробує реалізувати, ви, ви зрозумієте, що треба десь, не знаю, як мінімум п'ятсот мегабіт в секунду. Так, добре, я зайшов сюди. В принципі, можна включити захоплення.
Захоплення екрану, а не захоплення вікна, переключитися. От це, в принципі, ті роботи, які е, мені плюс-мінус подобаються. І от якраз можна буде отримати якийсь невеличкий фідбек. Е, сказати, які краще вийшли, що можна підправити. Тим більше, як там <laughs> розбирати, коригувати і якось підправляти ми всі любимо. Але я стараюся робити так, більш-менш по-доброму і просто те, щоб ви побачили якісь ті помилки, які ми могли б не побачити самі. Е, перше, що ви не робите, то ви не робите якісь занадто одноманітні насадження, тому що вони будуть видавати якусь несправжність. Мало того, що пізніше ми ще поговоримо про таку штуку, як альбедо. Так, що, монітор виключився? Пізніше ми поговоримо про таку штуку, як альбедо. І поговоримо, як можна так зробити, щоб білий колір залишався білим. Поки що тут не суть, але суть в тому, що деколи він відкидає справді від зелених об'єктів кольорових на стіну, і воно вже стає, знаєте, не таким білим, як, наприклад, на сонці. Це не дуже добре, але це і не вкрай погано. Далі на що дивитися, це на якісь великі площі, якщо ми їх бачимо незаповненими, тобто якщо ми ще не скористалися такою штукою, як Corona Scatter, то нам треба скористатись нею. Якщо техніка дозволяє. Чекайте, я зараз це все, звичайно, проговорю, але мені треба бачити, чи в мене демонстрація, трансляція не вилітає, бо то, бо то буде капець. Якщо я буду півгодини говорити, то нічого хорошого навіть не запишеться. Ну так, сорок шість секунд. Це, звичайно, добре. Ага, ось вкладка наживо. І де це наживо? М? Супер. <laughs> Дякую за фідбек. Угу. Ну, ось вкладка наживо. Добре. Якщо є, то є. Е, коли у нас буде. Коли ми, типу, працюємо з такими великими територіями, то нам краще, е, як мінімум, скористатись цим короноскатером. Якщо говорити про нього детальніше, то короноскатер — це ось така штучка, вона буде таку мати форму. І цей Corona Scatter працює як звичайний скатер. Тобто для того, щоб вам щось розкопіювати по якійсь поверхні, вам треба два об'єкти. Один це травинка, інший по чому ви це розкопіюєте. Якщо ви переходите, давайте я запущу все-таки три D S Max два, бо я тут два вікна зліпив, трохи не так. І це все треба засаджувати газоном. Тобто брати, я десь там в групу скину потім теж якісь нормальні семпли трави, і ми їх добре зробимо. Бо лише оця штука стане зеленою, цей будинок буде зовсім по-іншому виглядати. З хороших моментів, хороших моментів е, є оце от співвідношення світла до тіні, тобто об'єм відчувається. Хотілося б, може, щоб була пропорція так сімдесят на тридцять, може би тут десь отак дати тінь, щоб оця вже не заходила, більш цю тіньову сторону дати. Це з цим треба трохи по-, по-, погратись, пошукати. Мгм. Е, так. Ще є така штука, щоб е, більшість зелені вона була в одній температурі. В принципі, це хто, хто захоче мене <laughs> записатись на урок фотошопу, то я вам покажу, як це можна зробити. Тобто в фотошопі ми можемо використовувати підганяння під, по температурі, і зазвичай вся зелень, вона від пори року буде там одного, одної температури. Вона не буде холодніша, як це дерево, або вона там не буде тепліша, як це. І, або як ось, ось цей кущ. Тобто воно буде десь, якщо б ми робили, то ми б робили всі оці листочки в тому, щоб воно там, наприклад, було ось такого теплого, приємного кольору. Або всі, щоб вони були там зеленого, такого холоднішого. Я знаю, що ми це не, не проговорювали, якби на уроках. Це, це більше додаткова штука, яку ви можете просто потім перепитати в мене. І я вам за це покажу. Скажіть, чи в мене є цей, чи видно, як я малюю на екрані маркером. Отак. Бо щоб я... Так, ідемо, спробую ще раз. Я б ризикнув ноутбук підключити до інтернету, що, щоб бачити просто чат. Але я думаю, якщо я зараз це зроблю, то я попрощаюся з З з'єднанням інтернету. От є якась така у нас історія. У мене щось сьогодні ні рамки, нічого не видно на екрані. Напевно, треба закривати на... Закривати, залишати два вікна, а не так, як в мене п'ятсот їх. Ну, тим не менше, я там вдячний тим, хто планував прийти, прийшов. Е, якщо вам може бути корисно, якщо ви там будете пита-, питатись, що в чаті, якщо в мене зараз поки що не дуже... Угу. Якщо у нас, якщо в мене не дуже зараз виходить щось моделювати і будувати, взагалі, то просто можете накидувати питань, можливо, щось забули, пригадали, і, можливо, цей там <laughs> один з перших разів цих стрімів по будинку у нас буде таким трохи корявеньким, але, але як мінімум ми згадуємо про 3ds max і у нас є якась регулярність. Тому цей. Так, якщо видно, то супер, тому що саме, а, саме, саме, саме зараз іду котедж, перегляну ще два ракурси. Ми візьмемо якісь класні приклади, а, подивимося на формування. Тут могло б бути все добре, типу оця права частина гарно вийшла. Якщо б ми її дали взагалі в якийсь квадрат, питань тут взагалі до цього ракурсу нема, до положення ми би тут більше показали якби зону відпочинку. Можна би було ще наблизитись сюди, і там якби обрубати, і може якусь таку гарну діагональну тінь тут кинути, було б ще краще. Тут а оця зелена, зелена штучка, вона якби звідкись не з тої сім'ї е, виглядає, бо я трохи свіжим оком подивився. Типу тут намішано, бачите, тут якась, напевно, земля, там не вистачає йому світла, воно підсвітилось, і ми не можемо щитати, що це таке. Якщо ми щитаємо, тобто якщо вона стане трохи світлішою, або якщо ми її заберемо, то воно нас не буде відволікати. Дивіться, якщо я навіть зафарбую це зеленим кольором, добре, не таким зеленим кольором, от таким. От якщо навіть зафарбую таким зеленим кольором, бачите, воно собі менше уваги звертає. Типу тінь може бути, але вона може бути ось така, не дуже контрастна. Бо максимально контрастні штуки, вони на себе зазвичай тягнуть увагу. І краще отак, там спеціально забрати ту землю. А, я знаю, чому тут штука. Тут просто треба краще дерево нам буде підібрати. Я, напевно, після цієї трансляції Або завтра десь до обіду спробую це зробити. Тут є просто кращі модельки і є ще спосіб використання взагалі замість моделей. Там картинки в форматі пі ен джі. Можна їх, до речі, пошукати в інтернеті. Або знову ж, я зараз говорю, ви собі можете десь записати, потім мене перепитати. Бо я під час цієї трансляції, напевно, більше переживаю, ніж на, на уроці. Що мені і до чого казати. Так, наступний нічний. Добре. Я би ще тут посовував трохи камеру, бо, бачите, тут виглядає, наче ми на паркан залізли. На паркан залізли і трохи дивимося з нього, як прихилились, зазираємо. Якщо б ми йшли і фотографували на рівні наших там умовно грудей, то, то він би був з нижчого ракурсу було б його видно. Якби природніше би цю картинку щитували, так як її ми бачимо. І, відповідно, наш би мозок був краще обдурений, що це. Пум-пум-пум. В принципі, ця хата якби така, тут треба постаратись, щоб її класно показати, бо є, є хати, які, типу, в сучасному стилі, або якісь там барнхауси, таунхауси і так далі. Вони класні по дизайну, і ви лише там пару матеріалів накинули, і він вже круто виглядає. А тут треба пошукати ракурси, пошукати, наприклад, текстури. Тут, до речі, отут вже травичка добре виглядає. Якщо на попередньому вона була якоюсь такою занадто світлою, то тут все дуже непогано. І знову ж от, оцю штукенцію я би цей, щось з нею придумав. Лише ви її заберете, то вже буде плюс по якості. Може воно як є частиною об'єкта, якщо частина об'єкта є, то якось віддетачте це і викиньте, воно буде е, точно краще. М-м, підсвітка фасаду ок. Світло добре, столик добре. Єдине, оце, напевно, сонце відблискує. Ну, от бачите, місяць. Це нормально, просто теж трохи кидається, що там світить. Це добре. Кущики є. Та, це хороший ракурс. Тут майже ні до чого нема. До речі, нас тут багато. Ми не конкретизуємо, чи є де хто робота. Я, я лише знаю. <laughs> Ага. Літаючий стільчик чи ні? Ні, не літаючий. Я лише знаю, чи роботи. Просто ви можете мені там сказати, та Максим, що ти? Класні всі картинки, що ти тут розказуєш?
Ну і це, це, це класно, тому що я бачу раніше така світла, світла ніч. А, знаєте, що можна було ще вихід, да? Тут додати, щоб розбавити? Можна зробити якісь малоінтенсивні такі помаранчеві підсвітку і десь кинути їх так ледь-ледь-ледь на парканчик. Щоб показати, що там є парканчик, і воно собі так туди впало би якесь світло. Зовсім не контрастно, десь ось такого кольору. Ледь-ледь помітно, можливо, воно цей. Або десь під цим, під, під деревом можна підсвітки розмістити, щоб ми бачили не силует, а якби не, не сам чорний силует, а щоб бачили якусь основу гілок. Вона теж е, класно працює. Це все. Ну і може трохи зменшити цей блиск бруківки. З одної сторони, десь там роса, мокра, могло щось випасти. З іншої, типу, це... Добре. Нормально. Коротше, це були кращі приклади до цієї хати, що у нас може вийти. І хто зробить цю хатку десь приблизно такого, ми вертаємося до, до цього. Тобто, що нам треба? Першим треба подивитися, чим ми це будемо робити. Пригадати, що у нас є Corona Scatter. Якщо Corona Scatter не знаходиться тут, то значить у вас не встановлена корона. Вам треба три D S Max, вам треба корона, чим рендерити. Ми зайшли в ось цей великий кружочок, там де наші стандартні примітиви, і є Chaos Scatter. Ми натиснули на цей Chaos Scatter, і у нас з'явилася така штука. Пам'ятаєте, я на, на початку малював. От саме цей Chaos Scatter — це така старша версія тих всіх скатерів, які є вбудовані в три D S Max. Є ще Forest Pack, є ще інші плагіни, там особливо скілові хлопці і дівчата, звичайно, про це знають, але якщо ви знаєте, то молодці. Тут я більше роблю акцент на початківців або на середніх людей, тому що їх більше. А ті, хто вже знають, що, то ви і самі розберетеся. Добре, лише покажу на прикладі. Створюю умовно, давайте rectangle, тобто сплайновий. Будую його ось тут, підсовую наш Corona Scatter. Беру якийсь умовно. Не, це буде погано. Отаку штуку умовно беру. Дам їй сегментів, трохи вигну якимось там бендом. Та й все.
Я тут завжди вагаюся, чи спішити, чи щось розжовувати, бо я щось знаю, що там лише ти повільніше десь починаєш щось говорити. Там такі, а, нудно, скучно. Так, є оця штука, є ось ця штука, є ось ця. Тобто у нас є об'єкт, який ми розміщуватимемо. Це оця типу травинка. Є, де ми це будемо розміщувати. І та, звичайно, на сплайнах це все можна робити. Я тут поруч створю два об'єкта. І тепер ми заходимо в scatter. Scatter у нас тут. Ми йдемо в Modify. <laughs> Ліцензія. Оце прикол. Наша ліцензія залетіла. Фух. Такі якісь жарти не смішні. Добре, йдемо подивимося. А що я подивлюсь? На свій страх і ризик зайду на ноутбуці на свою трансляцію. Подивлюся взагалі, що... То, певно, мені з тою кімнатою почекованою найбільше вдалося. Я там швидко накинув, швидко її зарендерив. Шкода, що рвалося з'єднання дуже сильно минулого разу. Чи позаминулого разу. Зайду хоч на це і буду бачити ваші. О, супер. Навіть щось світиться. Вже непогано. Якась, звичайно, така собі паршивенька трохи. Написано, зараз дивляться. Зараз дивляться сім людей. А трансляція закінчилась <laughs> двадцять чотири хвилини тому. Де правда?
Пише, ну, в принципі, двадцять чотири сорок шість. Наче, наче окей. Ну, як вам взагалі така хата? Чи вам подобається, чи вам більше якась сучасна архітектура подобається? Напишіть. Напишіть в чатику. Добре, я йду робити Compound Object. О, супер, щось навіть інтернет не помирає. І навіть коментарі доходять. А то я максимально з цього разу розчарувався в цій трансляції. Коли ж починаються якісь переколи. Думаєш, чого? Добре. Е, дивіться, за що я говорив. Я говорив за те, що у нас є стандартний скатер. От він зараз таким неактивним кольором світиться. Зараз спробую навіть малювати. От він скатер. Вам треба вибрати якийсь об'єкт. Натиснути скатер і сказати Pick Distribution Object. Це ми з вами робили якось. І це основний принцип. О, супер, трансляція йде. Так, я, до речі, я якось окремо запишу якийсь такий швидкісне моделювання котеджу, то там я вже свій талант або відсутність <laughs> розкрию його. Та, тому дякую за, за, за розуміння цього об'єкту. А, ще хотів сьогодні Барнхаус, але то з цим світлом перебіжки з одного приміщення в інше, потім перебіжка додому. Така собі весела історія. Ну, хто, в принципі, в Україні, то ви знаєте, що сьогодні, сьогодні було трошки невесело до кінця. А, так, стандартний скатер. Що я хочу зробити, це просто показати наочно тим, хто перший раз бачить ці скатери. А знаєте штуку? Виявляється, він не хоче розкидувати скатер з об'єктами, які мають, <laughs> які мають модифікатор поверх себе. Ото, то вже не даремно ми сьогодні зустрілися, я для себе якесь нове відкриття зробив. Тобто оцей от е, новіший Chaos Scatter, до речі, в кого можете відкрити зараз навіть себе три D S Max, бо пам'ятаєте, ми там початково, початково планували, що ми будемо щось разом робити. І І, і, і. Якщо маєте відкритий три D S Max, то просто одразу е- заходьте і пробуйте оцей в себе. Типу, одне питання, якщо в мене не працює scatter, чи scatter. Взяла і вивелась просто ліцензія. Ні з того, ні з сього. Так, це три D S Max двадцять три. Може, в двадцять четвертому у мене щось є. А де я не пам'ятаю, чи в мене там взагалі корона встановлена. три D S Max. Добре, я поки що перемкну на захоплення екрану, щоб не світити половину світу. І зайду в три D S Max двадцять четвертої версії. Так, ще я, здається, мав подивитися, тут є така штука, як налаштування трансляції десь. Якщо ця трансляція не мала би обриватись, вона мала би ставитись на паузу. В принципі, вам тут не дуже то цікаво, але, але було б добре, щоб, щоб ви від цього просто не страждали, щоб у вас нормальна картинка була. І, і тренуємося щось робити. Так, двадцять четвертий три D S Max. Дивимося, що він нам зараз скаже. Е, з корисного, щоб ви не сиділи, не слухали, не дивилися, як шукати якісь гарні ідеї, нам, звичайно, Pinterest в допомогу. Е, Pinterest вписуєте три D архітектурна візуалізація і три D архітектурна візуалізація, три D архвіз, якось так, або заходите на Behance і дивитесь, що хто робить. Просто по запиту архвіз буде дуже багато у вас.